У мене, Георгій, тут таке буде питання. Сьогодні був дзвінок Трампа і Сі Цзіньпіня о шістнадцятій за Києвом.
Так.
Та, а, ми чули багато що, буцімто там була історія і про TikTok, і так далі. А, от на твою думку, а, чи зараз, можливо, на фоні того, про що ти сказав, що Польща почала блокувати а, грузи з Китаю, да? Може, і це вони обговорювали. Не виключно, що Польща намагається так до Трампа підсластитись, знаєш, типу із серії, дивіться, ми вже почали тут Китаю не давати товари поставляти. Вони взагалі про щось, Сі Цзіньпін і, і Трамп можуть домовитись зараз?
Дивіться, <clears throat> ну, я хочу сказати, що зараз то, що я сьогодні, то, що я побачив сьогодні, це дев'ятнадцятий пакет санкцій.
В тому числі того, що нас цікавить, звісно.
Він дуже цікавий.
А ми ще зараз поговоримо, так?
Він дуже цікавий і, ну, я не думаю, що, ну, якщо ви пам'ятаєте, я про це дуже давно кажу, і багато хто говорив, що от підтримки не буде, дев'ятнадцятий пакет санкцій не буде, але Урсул фон дер Лайен сьогодні показала, що які будуть пункти. Він дуже цікавий, дуже буде бити по Росії. А, про що говорив Трамп з Сі Цзіньпін, що я не встиг, скажу відверто, подивитись, але я можу сказати, що, наприклад, я особисто вважаю, що дуже великий ефект від санкцій по Китаю і Індії не буде. Єдиний ефективний, дуже ефективний крок, щоб зупинити війну, це буде віддати зброю. І все. Послухайте, ну давайте говорити відверто і реально. Індія отримала п'ятдесят відсотків санкцій.
Так.
Що, що змінилось? Вони змінили, вони змінили купляти нафту?
Нічого із того, що ми бачимо. Ні.
Ні. От. Тому, а, а, якщо не, я зараз не хочу сказати, що ніякого ефекту не буде. Ні. Я вважаю, що максимальний ефект буде, якщо би нам би надали би велику кількість зброї, то би це би зупинило би війну.
Ну, якийсь буде.
Якщо у нас були б ракети, а, а ми не чекали би там, знаєш, там, як, коли ми роками, коли ми готові.
Роками.
Ну, я так вважаю. Ефект буде, але, але не такий, так скажем, успішний, як би, наприклад, би нам би давали би зброю. Да, я вважаю, що там дуже багато по Роснефті, то Росатому, там ціну знизили пограничну до сорока семи доларів на нафту.
На нафту.
Я вважаю, що це багато. Я вважаю, що потрібно було до тридцяти тридцяти п'яти опускати тут потолочну ціну. сто процентів санкцій по а, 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 по флоту російському сто відсотків, а також блокувати банки, які працюють на, <clears throat> простите, пожалуйста, вибачте, по Роснефті.
Да.
Тобто дев'ятнадцятий пакет, якщо буде проголосован, це дійсно вдарить по Росії. Що стосується торговлі між Індією та Європою, слухай, ну це буде дійсно ефективно, якщо, наприклад, ну, послухай, ну, давай говорити відверто. Ну, щоб ви знали, за це роки, поки почалась війна, окремо потрібно, по-перше, сказати велике дякую Меркель, тому що Меркель зіграла дуже велику роль, підсидів на всю цю іглу нафтяну цього Європу.
Німеччина.
Це дякуючи їй. Але, друзі, хочу сказати, що за це от роки було витрачено більше двохсот мільярдів доларів Європи, які Європа побудувала дуже великі хранилища, куди приймати газові та жижені. Я вибачаюся, я може зніму. Ні, ні, да.
Да, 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 як тобі зручно.
Вот. І дуже багато побудувала і вклала гроші, куди приймати, наприклад, нафта Саудовській Аравії. Там, да? Слухайте, ну, ну хто думає зараз, що Туреччина, де там ліра під, під, підскочила, Бог його знає, і обесценилась, зараз вони перестануть купляти нафту у Росії. Ну я в це не вірю просто. Послухайте, грузини стали мільярдерами. Ну подивитись. І розповідають, четвертая экономика мира. Нет, просто они не могут разделить. Чему этот в Кремле розповідають, що они на четвертом месте, и грузины розповідають этот Иванишвили. Что это значит? Не могут четвертое место разделить, понял?
А,
Да.
може вони разом рахують, що вони одне щось?
Одни <coughs> Простите.
Да.
Да, тому, дивись, я вважаю, що якщо говоримо сьогодні, що дасть ли це ефект, ефект буде. Але вважаю, що ефект би було б більше від зброї. Індусів і що плюс-мінус можемо говорити про те, що натиснути, дотиснути можливо, але китайців дотиснути це нелегко. Це нелегко. Єдиний, хто може дотиснути на Китай, це, так скажемо, встреча на троїх. Це Китай, Америка і Урсула фон дер Ляйен.
Фон дер Ляєн.
От втроєм, якщо зберуться і скажуть, з завтрашнього дня ми не купляємо у вас нічого. Ми переключаємося на інші там е- страни.
Країна.
От тоді вони задумаються.
Тисяча глядачів. Друзі, ви дивитесь ефір урядового кварталу.
Дякуємо кожного, хто нас дивиться.
Поширюйте це відео, легко нас підтримати. Ще раз підкреслю, ставте лайки, вподобайки і поширюйте.
От Алекс уточнив, про кого він мав на увазі, написав про Келлога. Да, тобто інсайти про Келлога.
Про Келлога. Ну, я не хотів би говорити, але розповім. А, а, так скажем, що запросив Келлога Буданов, і він приїхав по, так скажемо, по розвідданням, які отримує Буданов.
Угу.
Только кто кому показував, ну, ну я думаю, що, наверное, наші показували, яка ситуація на фронті, дійсно, тому що Келлог отримує свою інформацію від американців, але він отримав реальні докази, реальну роботу від наших спецслужб.
Тут. Так.
І це був Буданов.
Ну, це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що Келлог одна з тих, один з тих людей в оточенні Трампа, який, да, по-перше, військових.
Військовий. Да, він, ні, він, він дуже потужний військовий.
Так, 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 так.
Да. І він може на одній мові, мові розмовляти з Будановим.
А, ну, а, так, і ще важливий момент, що, наскільки ми можемо бачити, а, да, от Алекс пише, ліра слабша, ніж гривня зараз, це правда. А, так ось, ліра слабша, ніж гривня зараз по відношенню до долара.
Ярослав, що? Так, так, так.
Так ось, але і це теж правда, що він...
Як, як завжди, Алекс в матеріалі.
Так, бачиш, відслідковує, відслідковує все.
Здив, здивує мене.
Так ось, Келлог одна з тих людей, один з тих людей, який ще і до Трампа має можливість йому доносити інформацію. Тому що, ну, ми ж бачимо, що Трамп, із того, що ми зараз останнім часом бачимо, далеко не готовий чути критичну інформацію, да, від багатьох людей.
Так.
Ну, це правда, да? Згадай, як він, от ми з тобою навіть обговорювали, як він веде себе журналістами. І, до речі, зараз ще є один з скандалів, що один з журналістів був звільнений. А там він вів шоу американське, і ей бі сі, здається, чи цей телеканал звільнив цього журналіста, а Трамп сказав, ну і правильно звільнив, у нього було шоу з низьким рейтингом, давно його було пора звільнити.
Ага. Угу. Угу.
Ну, тобто, от, от така історія. А у мене ще до тебе тут є яке питання. А, дивися, добре, про Китай ти сказав. А, тепер питання.
Ти не забудеш, тут повідомлення мені прийшло.
Так.
Е, прийшло повідомлення, що у Алекса сьогодні день народження.
До речі,
Я хочу привітати Алекса з днем народження. Хочу вам побажати здоров'я, в першу чергу, не болети. Хочу побажати, щоб ви були завжди щасливими.
клас.
Ну, я хочу сказати, що мали поруч з собою людей, які вас цінують і люблять. Ну, це від мене, Олексій хай дає.
Клас, супер побажання. І від мене теж. Я е, так само приєднуюся, Алекс, так, до побажання, яке сказав Георгій.
І дякуємо, що ви завжди дивитесь.
Я традиційно кажу, що мінімум до ста двадцяти років, бажаю, можна і більше, звісно.
Ну, зараз до сто п'ятдесят живуть, то
Да, дехто, ну, принаймні, мріє, давай так скажемо. І дякую, Алекс, завжди за а, такі, насправді, глибокі коментарі, важливі коментарі, які ми бачимо в чаті. Я думаю, наш весь чат теж е, приєднається до вітань Алекса. Тисяча глядачів, до речі, зараз.
дякуємо.
Друзі, ви дивитесь «Урядовий квартал».
Дякуємо кожному. Так.
Дивись.